Всім всім привіт, друзі! З вами я, Давид, і ми залетіли в ink game, гру кальмара. Сьогодні будемо проходити гру кальмара.
Не починай. Я нічого не пропустила.
Йо, куди в нас стріляють? Йо, що за. Йо, що робиться? Йо. Остап, ти тут? <laughs> Все, погнали.
Погнали! А кто играет машинки? Бр-бр, потапи, тралала,
<laughs>
И машинки, бр-бр, потапи, тралала, тралала.
Пір-пір, патапім, тралера, тралала, капучино, асасіно, лірі, лі, ла, ла. А ти де? А вот ти. Машинки.
Давай летом, давай.
<laughs> Сміємося.
А як?
Що?
Пацан просто вийшов.
О, що? <laughs> А як? А як він в ліс зайшов?
Люди вбили.
А що? Пацани, скажіть, він читер, він просто чи так. Red light, green light, one, two, three. <laughs>
Здорово.
Йо! Що робиться? На, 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 на. Дівку просто винесли. Да, реально. Негейті. Що це за? Йошара? Я щось звук у мене трошки забагато. Забагато. Чому ми завжди задом виходимо? Я не розумію просто цього приколу.
Диви, там пацан ходить.
Йо, він чи так? Що? А, ну це той чел, понятно, він читер. Та що ти ро... Ну, понятно, він читер. Просто.
Green like.
Що? А як? Що це таке за секунду про. <laughs> Іди сюди. Все, йдемо. Йо, що робиться? Все, йдемо, пішли. Йо. Oh my God, копун, тун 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 сагур. Red like. Green light. Red light. Green light.
Good like.
Йо.
Пусти.
Та чого я тебе хочу донести? Все, йдемо. Та чого так швидко за дві. Йо, це там чола просто. А, це певно того читера чи ні? Якщо того читера, то просто буде імбово. Йо, в них чорний костюм якихось пациків. Напевно, чи таке. Коротше, отак от просто. Монтажа в мене нема. Та в мене монтажа нема, що ти. А як? А як це? Ні, ну він реально геній. Оцей от чел. Геній. А, геній. Ні, ну я зараз тебе не геній. Іди сюди. Надо. Oh my God, чорний костюм. А не зелений. Що ти? О, хорош. Опа! Green like. Red like. Йо, що? Він чи так? Та вбийте його. Ой. Ні, ну я ге.
Я опять сидять допоможу.
Де? Хто?
Двоє.
А ти де? Ти справа чи зліва? А во. Зараз тебе не гей.
Ой.
Та нічого. Я куди? Та ні, ну цей чел читер. Та ну що ви робите?
Читер.
Сюда. Перша гра пройдена.
Друзі, хто Хочете в коментах. Пишіть бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Та яке? Ну напишіть просто, чи ви хочете з нами пограти. А ми вам напишемо. Ну ви і так бачите наше ім'я. Получається. Але Остап не має свого YouTube каналу. Чи маєш?
Він мене не бачить.
Понятно. Тільки Тіктока є, да?
Так?
А в мене. Що? От як? Що це таке? Як його штовхнули туди? І, до речі, друзі, поставте лайк і підпишіться на канал.
А коментарі, якщо не підписуйтесь, то ми
Ми з вами ніколи в житті не будемо грати.
Ми будемо отак делать.
Та реально. Отак от як Остап мені робить. <laughs> Танцюєм, танцюєм. Так, далі. Що? Що за емоція? 0. 001 просто. Йо, що робиться? Та за що мені це, скажіть? О, дякую. Йо, скільки тут пациків на моциках. Моє місце! Моє. Сюди на базу. Фоткаємося, нормально сфоткались. Все, погнали. Понятно. Та ж ну, та що це таке? Хто вміє теж так застрибувати, то лайк ставимо. А хто не вміє, той підписується на канал. <laughs> Такі справи. <laughs>
Ну йо, чому ти штовхнув?
На тобі. Що ти зонтиком ж сидиш? Ну просто.
Йо, куди я?
Мені все рівно, поняв. На тобі, на, на, на. Mortal Kombat. Тупо Mortal Kombat. А ти пройшов?
На останній секунді. Голосувало так.
А ти пройшов той?
Є.
А, вот здоров. Пам-пам-пам, чела просто. Ось сюди, все, дальгона. Прикиньте, мені така бац Мона Ліза. Якщо мені падає Мона Ліза, то з вас лайк. Ні, ну.
Ну, закінчив.
А якщо не випадає, то підписка.
Якщо зараз Маліза, то ви ставите лайк. Якщо не Маліза, то.
А, мені трикутник, понятно. <laughs> Саме легке в житті просто, що могло випасти. А тобі що? А, тобі кружечок, понятно. <laughs> Ні, ну ми це точно пройдемо. Ну це гон, ну як це не пройти? Якщо хтось оце не пройде, то з вас коментар.
Короче, бачу пацан, я бачу трикутник.
Той трикутник самий важкий, типу Мона Ліза чи що?
А, ну такий, як в мене. А давай у когось пошукаємо Моналізу. Бо Остапу і мені колись випадала Моналіза. І ми її не пройшли. <laughs> Ну, звісно, ну ви самі би попробували, то нереально якось.
Знайшов, знайшов, знайшов.
Де ти? Де ти? А, во! Ага. Реально. Він вже. Та ну ти тупий. Окей. Ні, ну то за що мені це? Я ж тобі навпаки допоміг. Ні, ну а прикинь, він такий бац і виживає, ну він буде читером, якщо він виживе. Ні, ну у нас двох одинакова сила просто. Ні, ну за що? Інтересно, що він виріже. Якщо він виріже, то з вас лайк.
Ні, підписка і лайк.
Ага. Та за що? Я думав, він вирізав. А чого він встав? Що? Він вирізав? Що? А як? Він чи так? Як він це вирізав?
Зараз ми йдемо в нашу ничку робити.
Та-та-та. Трошки гучніше говори, бо не чути.
Зараз ми йдемо в нашу ничку.
<laughs> Та-та-та. То куди ви мене штовха? Ми беремо бутилку, але ми би були брали той вон вилку, але просто ми знаємо секретну ничку, то ми беремо бутилку, бо просто ближче біля туалета, але тут два туалети.
О, я беру.
О, хорош. Де в тубзик, я тебе там дожену. О, сюди. На базу. Ні, ну я завжди брав оцю воду. Воду я брав. Хто теж її брав, то з вас лайка піде.
Я пацану, я пацану.
А що тут чел вообще? Тут два чела. Може, йдемо в інший тубзик? Йдемо в інший тубзик, я в інший пішов.
Там ти чого в тубзику може не.
Ой-ой-ой! Почекай, тут всі пчели приперлись. Коротше, я валю. Йо, тихо. Я валю, я валю. Я валю звідти. На тобі, чел, що ти до мене вчепився? А ні, він не вміє навіть битися. А, понятно.
Мене б'ють.
Я йду до тебе, ти в тубзику?
Я йду
А, зжени від нього. Йо, тихо, живи. Ні, живи тихо. Остап!
Живи! Тікай!
Я здох.
О, ну клас.
Короче, все дебільно.
На тобі.
Хорош.
Ай! Ні, тихо. А, ну понятно, мене теж вбили. То давай якусь іншу гру. Остап! Остап! Алло! Остап, ти мене чуєш? Алло! Алло! Ти чуєш? Що це таке? Пацани, щось в Остапа зробилось.